Сонечки, у мене до вас серйозна розмова. Справа в тому, що я вірю, що чим більшій кількості людей я допоможу стати щасливішими, жити більш кайфове життя, заробити більше грошей і так далі, тим краще в мене буде все складатися, бо воно до мене повертається. Тому дослухайте це відео до кінця, підпишіться, а потім подивіться ще парочку відео, які вас зацікавлять заголовками. А тепер, власне, до того, що я хотіла вам сказати і з чим поділитися. Знаєте, яка одна з найкращих звичок, яку ви можете собі взяти в життя? І це не пити воду, рано вставати, писати список справ, і неправильно харчуватися, не тренуватися, ніяка оця банальщина. Бо це все важливо, але підходить не для всіх. Ну, тобто нема універсальної поради, навіть якщо це щось дуже очевидне. А ось те, що справді змінить ваше життя, це почати виконувати обіцянки, які ви дали самі собі. Бо ми сприймаємо себе так само, як і інших людей. Чи можна з цією людиною домовлятися? Чи варто на неї розраховувати? Чи буде вона виконувати ті обіцянки, які собі вчора дала? Ось що насправді зможе змінити ваше життя. Просто почніть виконувати те, що ви собі пообіцяли, щоб ваш мозок сприймав вас самих як людину, з якою можна мати справу.